Чому наші предки винайшли плуг та яку користь вони отримали від нього? Що використовували до появи плуга та яка хронологія появи перших сільськогосподарських знарядь? На що був схожий попередник сучасного плуга? Коли люди винайшли відвальний плуг та як еволюціонують сучасні плуги? Вітаємо, шановні глядачі та підписники! Сьогодні ми поговоримо про винахід та розвиток плуга, який безсумнівно став причиною сільськогосподарської революції. Його значення для історії розвитку людства важко переоцінити. Тож сідайте зручніше, ставте лайки, вподобайки та коментуйте. Поїхали! Плуг, напевно, не був першим винайденим сільськогосподарським знаряддям. Задовго до його появи використовувались більш давні знаряддя праці. Ось хронологія перших сільськогосподарських інструментів. Палиці для копання – одне з найдавніших знарядь, яким користувалися землероби епохи неоліту. Вони використовувалися для розпушування ґрунту, посіву насіння та збирання коренеплодів. Мотики. Їх виготовляли з дерева, кістки або каменю, а пізніше з металу. Використовувались мотики для розпушування ґрунту та прополки, особливо в ранніх землеробських суспільствах у Месопотамії, Єгипті та Китаї. Серпи – вигнуті леза, які, до речі, й досі використовуються для збирання зернових культур, таких як пшениця та ячмінь. Ранні версії серпів виготовлялися з кременю або кістки, пізніше замінені на бронзу та залізо. Практика оранки ґрунту, яка передбачає перегортання та подрібнення ґрунту для підготовки його до посіву, має довгу історію, яка сягає ранніх етапів розвитку сільського господарства. Ось огляд того, як люди почали орати ґрунт. Перш ніж орати, первісні люди практикували підсічно-вогневе землеробство або вирубно-вогневе, де вони розчищали землю, вирізаючи та спалюючи рослинність. Потім вони сіяли насіння в збагачений золою ґрунт. Ручні інструменти, такі як копалки та сапи, використовувалися для ручного подрібнення ґрунту. Це було трудомістким процесом і обмежувало масштаби сільського господарства. Прототипами перших плугів насправді можна назвати інструмент рало або орало. Рало було розроблено в Месопотамії та Єгипті. Це були досить прості інструменти з дерева, часто з кам'яним або металевим наконечником, які тягнули люди або тварини.
Рало було розроблене для того, щоб прорізати борозну в ґрунті, не перевертаючи його повністю. Воно було ефективним на пухких і сухих ґрунтах, але менш ефективним на більш важких і вологих ґрунтах. Приручення тварин, таких як воли, а пізніше й коні, дозволило людям використовувати силу тварин, щоб тягнути плуги. Це значно підвищило ефективність і масштаби господарювання. В цей час люди винаходять ярмо, за допомогою якого кріпили перші примітивні плуги до худоби, що полегшувало обробіток великих площ землі. Запровадження залізних лемешів у залізному віці покращило довговічність та ефективність плугів. Залізні плуги легше прорізали тверді ґрунти та коріння, ніж дерев'яні чи кам'яні знаряддя. Ця інновація поширилася в Європі, Азії та Африці, зробивши справжню революцію в сільському господарстві того часу. Відвальний плуг, розроблений у Китаї та пізніше прийнятий у Європі, був великим прогресом. Він мав вигнуте лезо, відвал, який перевертав ґрунт, закопував бур'яни та пожнивні залишки, а також ефективніше аерував ґрунт. Саме цей варіант плуга став особливо в нагоді на важких і вологих ґрунтах Північної Європи. Промислова революція принесла механізовану оранку з винаходом так званих парових плугів, які працювали завдяки машинам з паровими двигунами, а пізніше завдяки тракторам. Саме поява сталевих плугів та парових двигунів значно збільшила швидкість і масштаби оранки. Сучасні плуги, виготовлені зі сталі та оснащені кількома корпусами, тепер чіпляють до потужних тракторів, що дозволяють вести великомасштабне землеробство. Що ж спонукало перших людей винайти плуг? Яку користь вони отримали від використання плуга? Стародавні фермери використовували плуг з кількох важливих причин, пов'язаних з підготовкою ґрунту, продуктивністю сільськогосподарських культур та землеробством. Плуг розбиває ущільнені шари, дозволяючи повітрю, воді та поживним речовинам проникати глибше. Це покращує структуру ґрунту та сприяє здоровому росту коренів культур. Перевертаючи ґрунт, плуг ніби закопує бур'яни, пожнивні рештки та органічні речовини. Це допомагає контролювати ріст бур'янів і зменшує конкуренцію за поживні речовини, воду та сонячне світло. Закопана органіка з часом розкладається, збагачуючи ґрунт поживними речовинами. Перевертання ґрунту може допомогти порушити життєві цикли шкідників і хвороботворних організмів, які живуть у верхньому шарі ґрунту. Це знижує ризик захворювання культур і зараження шкідниками. Плуг створює подрібнене, добре аероване посівне ложе, ідеальне для посіву. Це забезпечує хороший контакт насіння з ґрунтом, що є важливим для проростання та раннього росту рослин.
Винахід плуга мав значний вплив на розвиток сільського господарства в стародавні часи. І хоч точні числові оцінки відрізняються, історики та археологи загалом сходяться на таких результатах. Дослідження показують, що перші плуги могли збільшити врожайність на двадцять-п'ятдесят відсотків порівняно з простими ручними інструментами, такими як мотики та копальні палиці. Відвальний плуг, запроваджений у середньовічній Європі, дозволяв ще глибше перевертати ґрунт і краще контролювати бур'яни, потенційно подвоївши врожайність у деяких регіонах. Плуг давав змогу обробляти важкі глинисті ґрунти, які раніше були непридатні для землеробства. Це збільшило доступність сільськогосподарських угідь, що призвело до збільшення виробництва продуктів харчування та зростання населення. Ранні методи оранки допомогли повернути поживні речовини ґрунту, включаючи органічні речовини, та забезпечити аерацію ґрунту. Це призвело до кращих сходів насіння та здоровіших посівів. Використання тяглових тварин, волів, пізніше коней, зменшувало потребу в робочій силі людей і дозволяло обробляти більші поля. Це призвело до надлишків продуктів, розвитку торгівлі та формування більш складних суспільних відносин. Як удосконалювали плуги та як люди винайшли відвальний плуг? Відвальний плуг ознаменував значний прогрес у сільськогосподарській техніці. Його було винайдено у давні часи. З тих пір протягом багатьох століть його постійно змінювали та вдосконалювали. Вважається, що найдавніша форма відвального плуга була розроблена в Китаї ще за часів династії Шан. Ці перші плуги виготовляли з дерева. Вони мали вигнутий відвал, який перевертав ґрунт. Подібні плуги також використовувалися в Месопотамії та Єгипті, але вони були менш досконалими, ніж китайські версії. Римляни вдосконалили попередні конструкції, додавши залізний леміш і більш чіткий відвал. Однак їхні плуги все ще були відносно простими і не отримали широкого поширення в Європі. Відвальний плуг набув більшого поширення в Європі в середньовіччі, особливо в Північній Європі. Для важких вологих ґрунтів цього регіону потрібен був плуг, який міг ефективно перевертати ґрунт, і для цієї мети добре підходив відвальний. Важкий колісний плуг з відвалом став основним знаряддям середньовічного землеробства. Його часто тягнули упряжками волів, а пізніше кіньми. У Китаї відвальний плуг продовжував розвиватися. До династії Тан китайські фермери використовували вдосконалені залізні плуги з регульованими відвалами, що дозволяло краще контролювати перевертання ґрунту.
Під час сільськогосподарської революції в Європі та в Північній Америці відвальний плуг був удосконалений. Інновації включали використання чавуну, а пізніше сталі, що зробило плуг більш міцним і ефективним. Розробка ротерхемського плуга в Англії тисяча сімсот тридцятий рік і шотландського плуга в Шотландії тисяча сімсот шістдесят третій рік ознаменувала значний прогрес у конструкції відвалу. Далі плугобудування продовжувало розвиватися до наших днів. Оборотний плуг є значною інновацією в сільськогосподарській техніці. Це дозволяє фермерам орати в обох напрямках, повертаючи відвал, зменшуючи час і зусилля, необхідні для повороту плуга в кінці кожного гону. Ось коротка історія його винаходу та розвитку. Концепція оборотного плуга почала формуватися на початку дев'ятнадцятого століття, коли фермери шукали більш ефективні способи оранки полів. Перший практичний оборотний відвальний плуг був винайдений у тисяча вісімсот тридцять четвертому році Джоном Лейном, американським ковалем з Іллінойсу. Його конструкція мала відвал, який можна було вручну перевертати, щоб орати в будь-якому напрямку. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Вільям С. Келлі, американський винахідник, запатентував вдосконалену версію оборотного плуга. Його конструкція включала механізм для легшого повороту відвалу, що робило його більш практичним для широкого використання. Приблизно в цей же час європейські виробники, зокрема Німеччина та Франція, почали розробляти власні версії оборотних плугів. Ці конструкції часто були складнішими та включали гідравлічні або механічні системи для повороту відвала. У двадцятому столітті відбувся значний прогрес у технології оборотних плугів, який був спричинений розвитком землеробства з використанням тракторів. Гідравлічні системи були впроваджені для автоматизації перекидання відвала, що робить процес швидшим і ефективнішим. Такі компанії, як Кун, стали провідними виробниками оборотних плугів, пропонуючи ряд моделей для різних типів ґрунтів і потреб землеробства. Історія виготовлення плугів Кун починається з невеликого на той час виробництва Хуард, яке було засноване у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Жаном Франсуа Хуардом. І лише через тридцять шість років його сини Жуль і Франсуа заснували компанію Хуард Фрер. Ще через два роки вони почали виготовляти прості та брабантські плуги. А ще за п'ять років виробництво становило близько двох тисяч плугів, а на заводі працювало вісімдесят робітників. тисяча дев'ятсот сьомого року Жуль представив оборотний плуг, понад дві тисячі яких було продано вже наступного року. А ще через п'ять років виробництво зросло більше, ніж у два рази і перевищувало п'ять тисяч одиниць. Цього ж тисяча дев'ятсот тринадцятого року компанія Хуард Фрер стала провідним виробником плугів у Франції.
За десять років Хуард вдосконалив виготовлення стійки плуга методом штампування, а тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Жуль розробив оборотний плуг, що встановлювався позаду трактора. Ще за двадцять років Хуард розпочав виробництво оборотного навісного плуга, адаптованого до тракторів Рено. У наступні десять років виробництво плугів на гужовій тязі впало, і компанія стала першим французьким виробником навісних плугів для трактора. І вже тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року частка ринку Хуард складала п'ятдесят чотири відсотки французького виробництва плугів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році компанія представила плуг Лонзаж ер ел п'ятдесят чотири ес, який отримав золоту медаль за алмазну оранку. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року компанія Кун придбала завод Хуард, щоб розширити асортимент продукції та зміцнити позиції у сфері обробітку ґрунту. Сьогодні спадщина Хуард живе у продукції Кун, яка продовжує розвивати та впроваджувати нові технології для сталого розвитку сільського господарства. Ось така історія у одного з найдавніших сільськогосподарських знарядь – плуга. Напевно, саме винайдення плуга стало причиною першої сільськогосподарської революції, яка корінним чином змінила напрямок розвитку людства. З того часу змінювались матеріали, тяглова сила, конструкції. Проте плуг і досі є чи не найпоширенішим знаряддям для аграріїв по всьому світу. А які інші приклади подібних винаходів ви знаєте? Поділіться з спільнотою у коментарях. Дякуємо за перегляд! Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. А я прощаюся з вами. До зустрічі за два тижні, у суботу о дванадцятій нуль нуль. До побачення!